Останні місяці Покровський напрямок за кількістю боєзіткнень вийшов по факту на друге місце, хоча він майже завжди був першим. Найбільше боїв тепер фіксується навпаки на Торецькому напрямку. Чи означає це, що росіяни повільно відступають з Покровського напрямку і він стає їм більше нецікавим, чи це лише тимчасова пауза?
Ну, більше можу сказати свою думку, що це тимчасово, наміри ворога не змінились. Але що відбулося на Покровському напрямку? Правильне розташування, планування, от, виснаження ворога, от, тому що, ну, дійсно була дуже велика увага з боку противника, я в лапках кажу увага, оці спроби штурмів м'ясних постійно, от, і професійність кожного і кожної захисниці на цій ділянці, в тому числі, от, дозволили нам сьогодні, скажімо, панувати. Ситуація, звісно, характеризується як напружена, контрольована, от, але при цьому любий рух ворога, любий, повторюю, він під контролем наших сил. От, ми дуже уважно спостерігаємо за їхнім переміщенням, причому цілодобово. От, і там, де тільки вони намагаються десь накопичитися і йти вже на штурми, ну, відповідно до цього відбуваються певні дії. От. Постійно працюємо над тим, щоб знищувати їхні, скажімо, тимчасові базування, пункти управління дронами, старлінки, генератори. Тобто залітаємо, скажімо, по їхнім найближчим тилам. Я зараз скажу безпосередньо за 59-ту окрему штурмову бригаду, ну і інші підрозділи, які на цьому напрямку. От. Тому, ну,
Пане Сергію, можна уточню, ми зараз на цьому напрямку наступаємо чи контрнаступаємо? Як можна охарактеризувати в масштабах наші бойові дії?
по можливості контратакуємо,
Угу.
по можливості звільняємо певні ділянки, які, скажімо, в тактичному плані для нас необхідні, для того, щоб в подальшому закріпитися і утримувати цю, скажімо, цей напрямок, цю ділянку фронту.